Привіт! Українські козаки цю рослину називали ґалаґан. Вона в них була дуже популярна, вона дуже поширена на теренах України. І ця рослина, якраз листя пожовтіло, вже добре копати коріння. Називається вона ще калган, і вона дуже добре лікує різні чоловічі захворювання. Має гарний запах такий цей корінь, лікує простатит, лікує багато недуг, її можна на горілці настоювати і вживати, а можна просто чай заварювати. Якраз тепер добре копати коріння. Це такий гарний корінь, називається ґалаґан. І настоянка називається ґалаґанка. А в нас прийнято говорити калганівка. Отже, підіть собі на пагорби, накопайте цього коріння, будете мати дуже добрі ліки для чоловіків, для підвищення імунітету і так далі. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь моє відео.